Вітаю! Сьогодні будемо говорити про творення та відмінювання чоловічих і жіночих імен по батькові. Сьогодні я розкажу, які зміни сталися після введення в дію правопису 2019 року. Тож, чоловічі імена по батькові творяться за допомогою суфікса «ович», варіанту «йович». Якщо слово закінчується на твердий приголосний Іван, Степан, Богдан, ми додаємо суфікс «ович» і буде Іванович, Степанович, Богданович. Якщо слово закінчується на «ій», Олексій, Сергій, Віталій, ми теж додаємо суфікс «ович», і у нас виходить буквосполучення «йо», «йович». Олексійович, Валерійович, Сергійович. При творенні імен по батькові від Ігор і Лазар будьте уважні, сталися зміни. Тепер ми пишемо ці слова з м'яким знаком. Ігорьович, Лазарьович. М'який знак не забуваємо. При творенні жіночих імен по батькові ми беремо суфікси «івн» або, як варіант, «ївн». Якщо ім'я батька закінчується на твердий приголосний Іван, Степан, Богдан, то буде Іванівна, Степанівна, Богданівна, Дмитрівна. До речі, зверніть увагу, Дмитро закінчується основа на твердий, тому Дмитрівна, її не вставляємо. Якщо ж слово закінчується на «ій», Олексій, Валерій, Сергій, то ми використовуємо суфікс «ївн». Олексіївна, Сергіївна, Валеріївна. З іменами Ігор, Лазар проблем при творенні жіночих імен по батькові не виникає. Ігорівна, Лазарівна. Проте є деякі імена, творення від яких імен по батькові дещо специфічне. Наприклад, Григорій. Ми творимо за допомогою суфікса «ович», чоловіче, івн, жіноче. Хоча слово закінчується на «ій». Як Григорій, Сергій, то за правилом має бути Йович, але Григорович. Запам'ятали це. Від імені Микола можна утворити імена по батькові двох типів. Може бути Миколович і Миколайович, може бути Миколівна і Миколаївна. Ну, ви розумієте, що за правилом правильний варіант Миколович і Миколівна, суфікс ович і івн відповідно. А Миколайович – це якщо ім'я Миколай. Хоча ми більше звикли до Миколайовича, до Миколаївни. Ну, це вже за традицією. Ілля, Ілліч і Іллівна. Лука, Лукич і Лукович і Луківна. Яків, Якович і Яківна. Кузьма може бути Кузьмич з суфіксом «ич», до речі, як і Лукич, і Якович, і може бути Кузьмович. Жінка Кузьмівна.
Хома може бути Хомич і Хомович, вона Хомівна або Хомівна. Сава, Савич і Савович, вона Савівна. Зверніть увагу, що під час творення імені по батькові можливе чергування із О відкритий закритий склад. Наприклад, Федір, склад закритий другий дір, але Федорович, Федорівна. Не забувайте про це. Попрактикуйте, поставте на паузу, виконайте це завдання, утворіть чоловічі і жіночі імена по батькові і потім перевірте. Валерій Валерійович, Валеріївна, Олександрович і Олександрівна, Юрійович, Юріївна, Андрійович, Андріївна, Миколович і Миколайович, Миколівна і Миколаївна, Ілля, Ілліч, Іллівна, Євген. Зверніть увагу, Євгенович, Євгенівна, а якщо ім'я Євгеній, то Євгенійович, Євгеніївна. Як же відмінюються чоловічі і жіночі імена по батькові? Чоловіче ім'я по батькові належить до другої відміни мішаної групи, тому за цим принципом і відмінюється. Які особливості відмінювання іменників другої відміни? В давальному і місцевому відмінку можуть бути паралельні закінчення, тобто як учню і учневі, так і тут Сергійовичу, Сергійовичеві. Місцевий на Сергійовичі, на Сергійовичу і на Сергійовичеві. Кличний відмінок закінчується на у Сергійовичу, як товаришу, як читачу. Орудний відмінок закінчення М, Сергійовичем, як товаришем. Щодо відмінювання жіночих імен по батькові, то ми відмінюємо як іменник першої відміни твердої групи. Тут, я думаю, взагалі проблем не виникає. Сергіївна, немає родовий Сергіївни, давальний Сергіївні, знахідний Сергіївну, орудний Сергіївною, місцевий на Сергіївні і кличний Сергіївно. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, а поки що поставте на паузу, провідміняйте ці імена по батькові і перевірте, чи так у вас. З вами була Наталія Ільченко, вчителька української мови. До нових зустрічей!